Цей один з самих тупих тестів, чи зможемо ми брус попиляти. Дивлюся, ви таке любите дивитися. Беремо такий брусок. І зараз ми його впиляємо.
Зараз буду сказати, що він сирий.
Коротше, самий тупий тест. А ну давайте ще знаєте що. Дуже. А, блін, десь я палець порубав. Коротше, дивимося тест. Чи заженемо ми його в цей. Іди зніми тут, будь ласка, так, щоб було видно. А дися.
Покажи.
Чи зможе? От. Чи зможе ваша пилка так само зробити, як ingco? Ой, в мене потеря крові, я пішов.
Я пішов поповняти.
Я пішов поповняти запаси.